Що ми маємо станом на сьогодні? В Україні продажі генераторів злетіли на двісті відсотків, зарядних станцій на чотириста п'ятдесят.
І кожного дня пожежі в усіх будинках, пожежі, люди гинуть, на превеликий жаль, бо ці генератори вибухають, палають і так далі. На жаль. Ну це так, ремарка.
Так, так, ви праві, бо відносно нещодавно були чергові випадки в столиці.
Та їх там не їх там дуже багато по всій країні.
І виникає питання, Олексій Юрійович, наскільки ця модель на генераторах, вона життєздатна в рамках довготривалого періоду?
Вона Я, величезна помилка, кардинальна помилка, і моя претензія до влади, що вони просто переклали це все на населення, відсторонилися і кажуть, ви там зберіть е, збори якихось там, якісь О С Б Б, е, яких там умовно реальних О С Б Б там п'ять відсотків від всіх будинків по країні, запам'ятайте це. Вся, вся статистика маніпулятивна. Ви самі там зберіться, ви самі вирішите, куди вам встановити генератор, як його використовувати і все таке інше. Ну, зрозуміло, що цей аматорський процес, він призводить до того, що ніякої техніки безпеки, ніякої технічних там умов і, і пішло-поїхало. Це величезна біда, що, наприклад, таке місто, як Київ, до сих пір не організувало два з половиною роки свою міську програму і через комунальні дирекції, які, вибачте, звикли тільки на нам рахунки за прибирання неіснуючої території виставляти і неіснуючі ремонти. Так доручіть цим комунальним керуючим компаніям по районах, щоб через міську програму з донорами разом, може з, з грошима бюджету дійсно забезпечити аварійне живлення багатоквартирних будинків, яких в Києві одинадцять тисяч чотириста, розумієте?
Там.
З них вісім тисяч чотириста – це на балансі оцих комунальних дирекцій. Вони за них відповідають, за їх управління. І місто, і Кличко особисто відповідає. А вони кажуть, ви збори проведіть там, і може через три роки ви там щось там купите, якийсь генератор, який на чорному ринку, який палахне. Ось вам організація цієї роботи.
Угу. А, ще що маємо, а, яку інформацію? У Києві є сто дев'яносто...
Резервний, резервний акумулятор обов'язково потрібний для кожного будинку потужністю, яка здатна забезпечити роботу ліфта, особливо для багато, багатоповерхівок, де більше дев'яти етажів, роботу насосів для подачі тепла і води для подачі води. Розумієте? Оце ключове. Ну, мінімальне ще освітлення якесь. Оце вимоги до цього резервного генератора.
Я постійно нагадую всім глядачам, що Київ взагалі місто хмарочосів. Ми на першому місці за висотними будівлями у Європі.
Ну так гроші ж заробляли, гроші заробляли чиновники київські, коли виділяли ці землі, і куди носили забудовники ці гроші, коли будували по двадцять етажів?
У Європі.
Ну як ви думаєте, куди вони носили? Гроші ці, які не потрапляли в бюджет. А тепер мешканцям кажуть, ви самі там розбирайтеся, ми тут погуляти вийшли. Я вже не кажу про те, що люди дійсно там, де будинки робили з цими електроплітами, розумієте, а там діти, ну зрозумієте ситуацію, да? Як там виживати? І люди вигадують, і виживають. От вам і пішла череда пожеж, і вона не остання, до речі, на превеликий жаль, і контролю ніякого там немає. Розумієте, контролю там анархія повна.